Росія відмовляється продовжувати зернову угоду. Про це повідомив прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков у РосЗМІ.
И ни российское правительство, ни количество проблем в мире и в нашем регионе.
Таку позицію ніби озвучили до атаки на Кримський міст.
Фактично, чорноморські домовленості припинили свою дію сьогодні. Як сказав раніше президент Російської Федерації, спливає термін сімнадцятого липня. Ви знаєте, що ще до цієї терористичної атаки власне позицію заявив президент Putin.
Все через те, що начебто були виконані не всі вимоги. Втім, які саме, Пєсков не назвав.
Наверное, наверное. А вообще.
На жаль, частина, що стосується Росії, у цій чорноморській домовленості не виконана досі, тому її дія припиняється. Росія негайно повернеться до зернової угоди, як тільки її домовленості будуть виконані.
Своєю чергою речниця Міністерства закордонних справ Р Ф Марія Захарова повідомила, що Росія вже офіційно проінформувала Туреччину, Україну та секретаріат О О Н про припинення зернової угоди. Додам, Росія раніше погрожувала вийти з зернової угоди та висувала свої умови: підключення Россільгоспбанка до SWIFT, розмороження активів російських компаній та відновлення поставок сільгосптехніки.
Никакого морального права.
Тим часом президент Туреччини Ердоган заявив, він впевнений в тому, що Putin захоче відновити зернову угоду. Про нові умови договору він із Путіним будуть говорити, коли той приїде до Туреччини із візитом. Також Ердоган назвав зернову угоду історичною. Каже, вона врятувала світ від продовольчої кризи.